Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Наталя, і сьогодні я хочу це відео почати саме з приготування, з готування. Будемо готувати разом лазанью. Я її не готувала насправді декілька років, тому що так складалося, що дітки не полюбляли дану страву. Ми з чоловіком любили, і якось було не сильно доречно робити, і виходило більше ніж на два рази її їсти, було мені не цікаво. Ось тому я вирішила зготувати знову, тому що смаки дітей знову ж таки змінюються, вони виростають, і цього разу зайшла всім на ура. Приготування лазаньї я починаю з того, що подрібнюю одну велику цибулину, її обсмажую на вершковому маслі. Тим часом беремо, якщо ми беремо цілі помідори свіжі, то треба їх очистити від шкірки. Для того робимо хрестоподібні надрізи на помідорки, заливаємо кип'ятком і після того виймаємо і знімаємо шкірку під холодною водичкою. Подрібнюємо їх в блендері. Ось я то брала вже готові в банці цілі томати без шкірки, але також їх подрібнювала в блендері, тому що вони доволі такі тверденькі були. Після того на сковорідку ми відправляємо фарш. Фаршу по рецепту чотириста грамів, правда, я брала грамів, напевно, сімсот ось тут у мене. Далі додаємо спеції, які ми любимо. Я додаю чорний перець, сушений чесничок, італійські трави, трішки коріандру, мускатного горіху і смачно так щедро солимо, тому що немало, немало у нас м'яска, щоб воно мало свій смак. Після того, як ми доведемо до готовності безпосередньо м'яско з цибулькою, лише тоді ми додаємо всі наші томати і вже тоді будемо протушувати разом так хвилинок двадцять до готовності. Тим часом нам потрібно буде приготувати соус бешамель. Для того ми візьмемо п'ятдесят грамів вершкового масла, покладемо його в сотейничок.
Додамо сорок грамів борошна і гарненько будемо перемішувати. Я завжди перемішую вінчиком, так як потім, як будемо ми додавати рідину, вона мінімізує взагалі ту ситуацію, щоб були будь-які згусточки. Ось, а тут на кадрі показую, як паралельно з тим, як я готувала лазанью, змінювалася погода просто в хвилину. В цей час синочок був на футболі. Я кажу, це було щось з чимось. Будуть, буду вставляти кадри, звісно, камера наскільки не передала <laughs> глобальності ситуації, але повірте мені, так і було. Тут вже я починаю помаленьку, акуратненько, тоненькою струєчкою додавати молоко, триста п'ятдесят-чотириста мілілітрів молока іде сюди, і паралельно з тим постійно помішую. Помішую, коли буду відчувати, що почне загустати, ми знімаємо відповідно з вогню, наш соус буде готовий. Але ще треба буде посолити єдине, що його. Ось, тут вже готую, показую все ретельно, щоб максимально зрозуміло. Паралельно помішую також фарш з томатами, щоб він не підгорав, все гарненько собі тушилося. Все, соус готовий, відставляємо його. І тепер вже будемо приступати безпосередньо до формування лазаньї. Для того нам потрібна форма, в якій ми будемо пекти. Можна брати одноразову, можна брати, яка у вас є. У мене є керамічна. Також нам потрібні листи для лазаньї та сир, також твердий. Сиру десь в мене пішло триста-чотириста грамів, все залежить від того, скільки ви любите, наскільки вам це все подобається. Тут трішки, знаєте, так, на око. Для того я беру в мисці праворуч в мене кип'яток, я підсолила водичку і тепер обмочую спочатку ніби трішки, щоб форму їм надати листи, і приміряю, як я буду це все робити. Ось, тому що після того спочатку потрібно форму змазати соусом бешамель і тоді вже відповідно шарами все викладати по порядку. Буде всього три шари. Я підрізаю ножиком для піци, використовую собі, все зручно підлаштовую, тому що, кажу, давно не готувала, знаєте, і <laughs> ти маєш це все організувати, щоб собі процес швидко пішов. Отож, викладаємо шар бешамелю, далі листи для лазаньї, фарш викладаємо. Після фарш, після того, як виклали фарш, посипаємо сиром, знову ж таки соус бешамель, викладаємо знову листи і так все по порядку. І в кінці, в самому кінці ми посипаємо все сиром. Бешамель я брала і зверху, і знизу, тому що, як на мене, так і швидше воно і зготується, і буде смачніше, соковите. Забігаючи наперед, скажу, що Вийшла дуже смачна лазанья, дітки їли з неймовірним задоволенням. Її нам вистачило на дві вечері. Ось, тому, якщо ви надумаєте готувати, раджу, дуже хороший, вдалий рецепт. Я знала, що він хороший, але просто кажу, не була впевнена, що будуть діти їсти. Діти їли з превеликим задоволенням. Запікала я при ста вісімдесяти градусах десь хвилин тридцять, певно. Накривала фольгою, фольгою накривала всередину блискучою стороною, щоб воно готувалося, а не навпаки. Дуже довго готувалося, якщо навпаки, наскільки я знаю, накрити. Ось, і потім ми смакували, покажу вам у розрізі, як виглядає. А тепер можете мене привітати. Я дуже щаслива, у нас з'явилася посудомийна машина. Саме який її номер я залишу тут на екрані чи під відео, яку ми обрали. Ми обрали, відштовхуючись від розмірів і можливостей, щоб вона вмістилася в нашу кухню. В неї були певні характеристики, а саме промінь, щоб було три контейнера для приборів, відповідно, два для посуду. Ось і тому тепер кожен мій ранок починається значно приємніше. Я дістаю ідеально вимитий, сухенький, блискучий посуд і кожного разу любуюся, тому що так, як я посуд постійно мила руками, то ви можете зрозуміти, що я робила багато способів, і кисневий порошок дуже часто, але все рівно, знаєте, коли воно вимиє в посудомийці, то це просто небо і земля. Мені здається, що <laughs> багато якого посуду я вже наскільки ідеальним і не пам'ятаю. Ось. Тому така в мене новиночка, я надзвичайно щаслива. Не відразу все вийшло, я думала, що взагалі це буде нереально, але потім всі мінуси, плюси, порівнюючи, то в нас вийшло здійснити мою маленьку мрію.
Як ви вже зрозуміли, з'явилась у нас посудомийка, вставили ми в цю шафу. Іншого варіанту, по суті, в нас не було, найближче до водички, до тумби цієї. Вона була навіть трошки ширша, ніж нам потрібно, тому чоловік ось такі планки міряв, замовляв, вставляв, щоб вона туди лазила. В нас також був нюанс по глибині, тому що кухня в нас якби стандартна всіх шістдесят, в нас п'ятдесят дев'ять, і при тому тут, бачите, шафи втоплені, і з другої сторони так само ззаду вони не прямо під стіну, а теж втоплені. Але там стінка ж забирається, ці шафи то не є проблема. Єдине, що нам була важлива глибина, щоб влізло так, щоб все було рівненько, по рівню, нічого ніде. Тим більше тут в мене кутова шафа була теж, щоб вона супер відчинялася, все робилося. В загальному це стала просто як плита. Я дивилася на Hotpoint Ariston, мені дуже вона сподобалася, але вона була довше, і я розуміла, що вона нам просто не поміститься. А ця якраз п'ятдесят п'ять сантиметрів ідеально. Так, тому взяли ось таку, вона класна. Вже ми нею користуємося тиждень. Вже, знаєте, <laughs> можу сказати, що я є щасливою власницею посудомийної машини. Тут є три кошика, і для мене надзвичайно важливо, що є ось цей третій кошик для столових приборів. Тому що якби була корзинка знизу, так як це не шістдесятка, так, то воно просто забрало б дуже багато місця, я не могла б ставити посуд. А так, на даний момент нам її вистачає для того, щоб завантажити ввечері. Ну, звісно, я не завантажую саме перед сном, тому що вона у нас раніше наповнюється, але, як вам сказати, це і так супер, <laughs> тому що я багато чого не мию. Тим більше можна розрахувати, що каструля велика в нас там не кожного дня, так, тому що суп там я в ній не варю кожного дня, щось таке не готую, менше, менше займає, відповідно, менше місця. Також хочеться весь посуд поперемивати, <laughs> тому що ніколи не був в посудомийній машині, лише я його мила всіма способами. Зараз покажу ще, які я купила таблетки для миття, ось такі.
Я купила на Розетці, акція була сто плюс сто, дві таких упаковки, і було максимально вигідно взяти. То ми розділили з подругою їх, також фініш сіль, а єдине, що ополіскувач Сомат, тому що не було тоді в той момент в Єві, то я взяла Сомат. Хоча потім хочу спробувати ще фініш, хоча, я думаю, я не сильно <laughs> відчую різницю насправді. А взагалі, як тільки ми отримали, то нам в подаруночок в посудомийній машині лежало ось таке. Тут було дві капсули для миття і також ополіскувач. Так, зараз ополіскувач, от від Фініш. Але ми його не використали, бо в мене вже була банка того, я й навіть не дивилась, не думала, що тут е, він буде. Тому що в нас є, ось можна і спробувати його якраз. І були саме оці Ultimate Plus, я так розумію, золотенькі, що це най-найкращі. Ці трішки простіші, ніби трішки <laughs> раніше, знаєте, вони вийшли. Ну, у мене таке враження, по тому, що я читала. Буду пробувати різні. Можете написати так само в коментарях, якими користуєтесь ви і задоволені. Я задоволена на всі сто відсотків, тому що багато яких речей, ну просто наскільки гарні. Мені здається, що я їх такими і не пам'ятаю з посуду. Тут я розвантажила, а зараз вже поснідали і буду помалу завантажувати. Завантажую абсолютно все. Мию руками ножі, що ще мию руками дощечки дерев'яні. Ну, дуже мало порівняно предметів, <laughs> яких я мила все, а тепер лише це.
Ось тут я завантажую в посудомийну машину посуд після сніданку. Все розкладаю. Зрозуміло, що великі взагалі залишки їжі я максимально забираю у смітник і все по місцях розставляю. Я з тих людей, яка відразу все кладе в посудомийну машину. Я не люблю, щоб воно стояло в умивальнику, біля умивальника. Для мене тоді немає сенсу в посудомийній машині, тому що я люблю, коли всюди порядок. Мию ту чашечку, яку не можна в посудомийній машині мити, протираю столешню. Ось і все. І далі буду приступати до прибирання на балконі, адже прийшло вже час, коли можна викидати упаковки від посудомийної машини, тому я і раніше не хотіла починати те прибирання, щоб десять разів то все не робити, вирішила, от коли прийде час, що можна вже виконати все, то тоді і освіжу на балконі. Але насправді в цей день було дуже холодно, тому я по мінімуму, що там протерла пилом, попідскладувала все по місцях, пофасувала, що куди.
Порозкладала, помила підлогу, освіжила і все. Також мені потрібно помити на балконі вікна, помити ось це віконце з кухні, але я цим вирішила не займатися, тому що, ну, дійсно, холод просто неймовірний, воно того не варте. Потім якось буде час, це все зроблю. Єдине, що в цей день ще також попрала тюль з кухні, вирішила все ж таки, е, <laughs> збій системи буде, але, знаєте, краще так, ніж потім перед Великоднем саме цей тиждень такий дуже насичений, дуже багато справ, планів, і паралельно ж всі, <laughs> всі-всі обов'язки, які в нас є, всі гуртки, все воно ж нікуди не дівається, тому я вирішила, краще я поперу тюль, розвішу її, і вже буде мені мінус одна справа. Ось, тут все складаю. У нас на балконі холодно, так як зараз холодно, то в нас ми використовуємо як холодильник, таке як каструля, наприклад, з борщем, з супом я виставляю тут на підлогу. Також, якщо ще якась там страва, то я не ставлю в холодильник, не бачу в цьому сенсу, як тут вистачає місця і якраз температура це все дозволяє. Розкладаю цибульку, взяли в підвалі, також чесничок нам привезли, де зелененькі пагінці попускало. Я пообрізала. Ця, цей стелажик ми купували два роки назад, тоді, коли були такі дуже часті відключення світла. І реально це в нас був холодильник, тому що була зима холодна, прохолодна. І використовувався як холодильник, щоб не дьоргати, коли немає світла, тому що в нас тоді якийсь був такий період, що саме в нас, по нашій адресі, бувало, що вже мали ввімкнути, але чомусь нашу лінію чи забували, чи якось окремо вона була, і бувало, що, що в нас вже мало бути світло, а в нас два терміни, да, два час, один проміжок часу і другий в нас не вмикали. І тому так було комфортніше, в мене все основне зберігалося на балконі, просто вона стояла так відразу, відчиняєш двері, і вона стояла, щоб все собі вбрати і класти назад. Ось таке. Трошки складаю, також плануємо в майбутньому зробити підвал у нас є, ми ним не користувалися, але хочу, щоб саме складати оці пусті банки, оце просто дуже мені потрібно. Хочу забрати там в мами, і щоб все воно зберігалося в одному місці, в нас зробити там мінімальний ремонт, який треба, стелажика поставити, і щоб туди носити всі баночки. Ось так в мене все вийшло, так в нас все виглядає. Ось.
Приємно любуватися. Кажу, як не хочеш робити абсолютно нічого, починай хоч з чогось. І ти тоді будеш, коли приступиш до якогось генерального крупного прибирання, дуже щасливий. О, там супер, там прибрано, вже те робити не треба. То моя вам порада, тому що я та людина, яка теж буває, що взагалі не хоче нічого зробити. У мене немає на те натхнення, бажання абсолютно ніякого.
Всім щиро дякую за перегляд, підписку, вподобайку. До зустрічі у новому відео. Па-па!